Михайло Старицький, виклик. Ніч, яка Господи. Місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай. Вийди коханая працею зморена, хоч на хвилиночку вгай, сядем у купі, ми тут під калиною, і над панами я пан, глянь моя рибонько. Срібною хвилею стелиться полем туман, гай чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить, он на стрункій на високій осиченні листя пестливо тремтить. Небо незміряне всипано зорями, що то за Божа краса? Перлами зорями теж під тополями Грає перлиста роса. Ти не лякайся, но що свої ніженьки вмочиш в холодну росу, я тебе, вірна, я, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, а що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька і займеться зразу, мов жар. Ти не лякайся, аби тут та підслухали тиху розмову твою. Нічка поклала всіх, Соном окутала, ані шелесним в Сплять вороги твої, знуджені працею, нас не сполоха їх сміх, чи ж нам, окривдженим долою клятою, їх хвиля кохання за гріх? Читала Олександра Кравченко для довідка біз, Юей.